Дівчата, про любов буду читати.
Скільки вже можна?
Нам та любов коло баньки. Коло коло баньки. Ну читай, послухай.
Мене слова твої щемливі не тривожать, і жалість зайва у житті моїм. Твоя любов мене не заворожить і не оглушить, як весняний грім. Слова любові говорив колись без ліку, і я повірила в жагу твоїх долонь. Те почуття ношу в собі піввіку, не вірю в срібло посивілих скронь. Розпалювать багаття я не буду, і згаслі ліхтарі не запалю. Повір мені, що я тебе забуду, забуду, але я тебе люблю.
А, а що це таке?
Зараз почуєте, що це таке. Мені якось наснився дивний сон, що я старий, завівши патефон, зійшовся з музикою до ладу. І стрілись ми удвох в Едем саду. Над нами ніч ясна, сузір'я лева, а біля мене ти, як королева. Навколо ніч блакитна у зірках, а ми немов у Бога на руках. Свій маленький цвіточок грає патефон, і радість ночі нам один закон. Чумацький шлях веде нас обох до трону, небесних почуттів під їх корону. Там вічності завжди сердець биття і чистої любові почуття. Могутній всесвіт нам цілує очі, і ми щасливі в цій блакитній ночі. Радіє небо з зорями за нас і викладає в казку перелаз, де ніжної краси вирує повінь та почуття безмежної любові. Підхоплюю серпанку чов, підхоплює серпанку човен нас, і ми пливемо в світ зірок крізь час. Навколо тиха ніч, на рай підхожа, та благодать душі і серці Божа. Враз музику згортає патефон, і рветься мій блакитний ночі сон. Дрімоти всіх лишаюся речей, надходить знов буденність до очей, котра шепоче вкрай, працюй, ніж снить.
Чоловіче.
О, будність, а коли ж тобі любить?
Руками показують трави, а ми не пускали.
Хоча надалі це не грає ролі, прекрасних днів змінилися паролі, зостались я, старенький патефон, мовчання, ніч і неповторний сон.